Доброго дня, мене звуть Шарбар Анатолій Миколайович. Я хочу познайомитися з хорошою дівчиною, ну, щоб е, разом жити, щоб діти були. Он. Я був в АТО, служив трошки, зараз закінчив службу. То може, якщо якась дівчина за- захоче, а відео, ой, телефон мій буде під відео внизу. Е, Кому треба, мені е, сорок шість років, без дітей, з мамою сам живу, е, трьохкімнатна квартира в мене в Кузнєцовську. Якщо х- хтось з дівчат захоче познайомитися, то, будь ласка, е, з- з- дзвоніть. І, і е, ріст мій, зріст сто вісімдесят два, вісімдесят кілограм важу. <laughs> То, ну, я такий не, не худенький, не, і, і не повний. Тут. І, будь ласка, дівчата, напишіть, може, фотографії викиньте. То я, ну, розгляну, розгляну цю пропозицію. І машини немає, кажу <laughs> зразу. Але квартира трикомнатна, машину на, наживем. Так, дівчата, <laughs> ну, вам привіт, дзвоніть.